Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про вишиванку. Вишиванка є невід'ємним елементом національного вбрання українців. Першу вишиванку матуся або бабуся вишивали, читаючи молитви за здоров'я малюків. Дівчата шили вишиванки до свого весілля в якості приданого або подарунка нареченому. В кожній області України орнамент і колір ниток різний. Червоний колір нитки – це колір калини, яку здавна шанують та люблять на Україні. А чорна нитка – це символ нашої землі, годувальниці. Вважається, що орнамент вишиванки захищає від недобрих поглядів, хвороб та невдач. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягає її знову. Щоб вишиваночку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Так висловлюються українці про сорочку-вишиванку, яка є оберігом усім і великим, і малим. Квіти розцвітають ось на рукавах, з ірію далекого повернувся птах, дивні візерунки сяють, мов живі, мама вишивала оберіг мені. Сорочки та сукні оздоблювали візерунками на рукавах, комірах і на подолі, щоб візерунок торкався усього тіла. Малята, давайте і ми розмалюємо з вами сорочку-вишиванку. Сьогодні ми її розмалюємо синім кольором, символом неба, сили і здоров'я. На рукавах за допомогою ватяної палички ми малюємо квіточки. Візерунок на рукавах симетричний, тому такі самі квіточки ми малюємо на другому рукавчику. Тепер будемо оздоблювати перед нашої сорочки. Ватяною паличкою малюємо бутон квіточки. Тепер намалюємо квіточку-жоржиночку за допомогою ватяної палички, а цю квітку-жоржинку ми намалюємо вказівним пальчиком. Тепер ми будемо малювати листячко. Подвійні листочки ми малюємо примочуванням усього ворсу пензлика. А великі листочки ми будемо малювати подовженими перехідними мазками. Постійно добирайте на пензлик фарбу.
Для зручності повертайте сорочечку. Добавляємо дрібненьке листячко петушіння. Нам залишилося намалювати ватяною паличкою серединки наших квіточок. В народі кажуть, народився в сорочці, Богом захищений від недоброго через добрі діла його батьків, дідів, предків. Наші вишиваночки, мов оті віночки, справжні українці у вишитій сорочці. Сьогодні одяг з українською вишивкою знають в усьому світі. В різноманітніших варіантах демонструють уже і на модних подіумах. Сьогодні вишиванка – це не тільки гарний одяг, це оберіг, національний символ нашого народу, який віками оберігає нас, українців. Шануйте наше рідне українське. Малята, я чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей, до побачення!